Вітання, друзі, мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок 23 серпня. Це п'ятниця і це день нашого українського прапора. Жовто-синього прапора, стягу, за який б'ються цілі покоління українців прямо зараз на передовій. Про яку ми з вами далі поговоримо. Попрошу підтримати вас уподобайками це відео, пишіть коментарі, підписуйтеся на нас. Розпочнемо. Розпочну я з повідомлення 3-ї окремої штурмової бригади, яка, як нагадую, працює у нас на, ну, так мовити, Сватівському напрямку, тому що свого часу, або Борівському напрямку, от сюди, куди була нагальна потреба щодо потенційного спроб окупантів прорватися в бік Борової, от сюди і зайшла свого часу 3-я штурмова бригада, ось тут у нас Борова. Відповідно, що ми маємо зараз? Маємо оголошення від 3-ї штурмової про те, що вони проводять контрнаступальні дії. Зокрема, певний контрнаступальний успіх був зафіксований, як я розумію, в Макіївці. Це ось тут у нас Макіївка. Це Луганська область, хоча сама 3-я штурмова заявила, що вони проводять, мовляв, контрнаступ на Харківщині. Загалом, зараз, станом на сьогодні, можна говорити, що в цій зоні, в цій точці, де оперує наша, по суті, що легендарна бригада, було досягнуто успіхів. Ну, наскільки вони значні, це питання відносне, але станом на зараз, і, до речі, кадрами теж із цього наступу поділилися бійці цієї бригади, і їхня прес-служба взагалі доволі так цікаво виглядає, знаєте, типу офіційно йдемо в наступ. Я думаю, що це певна гра. От ви бачили Андрія Білецького, полковника, командира цієї бригади 3-ї штурмової. Білецький теж дав для офіційних ресурсів 3-ї штурмової бригади фактично свій коментар, сказавши, що головна задача була збити потенціал наступальний противника у районі якраз таки тієї ж Макіївки. Це 20-та загальновійськова російська армія, яка тут здійснювала напад і тиск на наші підрозділи. Саме тому сюди прибула 3-я штурмова з метою того, аби стримувати противника і подальшому завдавати йому цих подальших і навіть і контрударів. Вдалося стримати, при тому, що перевага ворога складає 2,5 до 1 зараз по ресурсах, тобто росіян в 2,5 рази більше, але все рівно 3-я штурмова перейшла, повідомляє про те, що тут в контратакувальні дії. Чи означають ці контратакувальні дії, чи є вони взаємозв'язком з тими подіями, що відбуваються на півночі, я маю на увазі Курськ? Ну, подекуди є дані, я вчора говорив, що це нахрюки, не такі вони вже, можливо, і нахрюки про Брянський і Білгород, є певні рухи наших диверсійних груп. Чи варто все це сприймати у загальному контексті і у зв'язці? Я гадаю, що так, тому що, знову повторюся, ніхто офіційних заяв щодо здійснення контрнаступу не робить. Але третя штурмова, тим не менш, вона заявила про те, що їй вдалося 2,5 кілометри квадратних території відвоювати і взяти під контроль батальйонний район оборони окупантів, включно із ротними та взводними опорними пунктами.
Ну, така от ситуація. Я буквально вчора, в вчорашньому огляді, тільки-тільки казав, що, повірте, тут ситуація доволі таки контрольована, і що спілкувався з бійцями 3-ї ОШБР, вони фактично тиждень вже як проводять ці контрнаступальні дії, і бійці 3-ї штурмової повідомлять, коли до цього настане час. От тільки вчора про це сказав, сьогодні вже маємо офіційне повідомлення про те, що 3-й ОШБР тут проводить свої наступальні дії. Чи будуть вони переростати у щось більше? Ну тут побачимо. Побачимо насправді, тому що ситуація доволі таки цікава. Насправді все, що відбувається на півночі, Харківська, північ Луганської області, Курщина, Брянщина, Білгородщина, все це видається пазлом однієї гри в межах, ну, реально шахової партії, яку проводить наш генеральний штаб. Подивімося ще на один напрямок, і між іншим, до речі, в цьому контексті теж цікавим та важливим виглядають попередні такі публічні заяви від, наприклад, теж дуже потужного підрозділу бригади «Хартія», що оперує у нас на Липцівському напрямку. Хартійці казали, що наша задача на найближчий час вийти до державних кордонів України, і на це вони там і свої збори робили, і всю публічну комунікацію будували. Ну, тобто щось заварюється, якась цікава каша заварюється. У Вовчанську тим часом, до речі, варто сказати, що противник далі продовжує бути заблокованим на Вовчанському агрегатному заводі, ось у цій точці. І далі по них відбувається робота. Вчора показали удари від 39-ї бригади тактичної авіації, це СМТ Озерне, Житомирщина, як наші пілоти на Су-27 розносять, здається, джейдамами позиції окупантів там. Ну, реально вже агрегатний завод перетворили фактично що в місиво. От подивіться ці удари, які там відбуваються. Ще донедавна це був такий більш-менш видимо зрозумілий об'єкт. Зараз, хоча все ще стоять будівлі, але, ну, ви бачите, наскільки понищені вони є. Отже, це ціла серія ударів, яку тут проводять наші бійці 39-ї бригади тактичної авіації по заблокованих, все ще заблокованих окупантах на агрегатному заводі у місті Вовчанськ. Тобто бойові дії на півночі Харківщини теж не потрібно забувати про них, що вони продовжують відбуватися. І ті ж самі хартійці, про яких я казав, вони мають на меті вихід, повторюся, до кордонів, до державних кордонів України. Хартія у нас оперує у цьому відтинку дещо східнішому, у районі Глибоке, Липці, Лук'янці. Тому побачимо. Але я переконаний, що це все кадри однієї історії. Поговоримо про ту історію, яка поки що найактивніше розгортається, це Курська область. Власне, тут є, напевно, найголовніше, це те, що росіян все далі ускладнюється і погіршується їхнє становище у цьому межиріччі між річкою Сейм і державним кордоном України. Чесно, для західних ЗМІ вже почали коментувати наші бійці, що тут, мовляв, 3000 бійців російських може бути у оточенні. Я раніше скептично доволі ставився до таких оголошень, які, зокрема, робилися Юліаном Рьопке, як ви знаєте, німецьким аналітиком видання Більд. Ну, коли це вже говорять наші бійці, це змушує задуматися, але я все рівно обережний, читаючи, знаючи попередні прогнози, які росіяни писали, це 700-800 людей. Хіба що вони завели сюди додаткові сили. Але становище цих військ в цій ділянці фронту справді реально, що загострюється не по дням, а по годинах. Є дані про те, що тут є такий населений пункт Краснооктябрьської. Ось він. Його, мовляв, наші війська зайняли. Про це є відповідні осінтерські зведення. Ну, як мінімум, на нього сіро-синя зона Deep State ще вчора поширилася. І вчора президент приїздив до Сумщини, де зустрічався, власне, в бункері. Там у них проводили таку не публічну, точніше, але публічно видали відео бесіди із головнокомандувачем ЗСУ Сирським. І Сирський в ході цієї бесіди сказав, що у нас є плюс один населений пункт в контролі. Але який це саме населений пункт, він не уточнив. Цілком можна припустити, що це Краснооктябрьське. Краснооктябрьське стоїть безпосередньо на річці Сейм. І чим воно важливе? Воно, друзі, наближене до дороги. Навіть фактично от говорять, що чому котел погіршується? Тому що контроль з Краснооктябрьського дороги, яка навіть через зруйновані чи покладені додатково мости, понтонні переправи через річку Сейм у цьому напрямку, головне, що дорога перерізається саме у Краснооктябрьському, є можливість її контролювати. Тут я надибав таку карту Курської області, виділив Краснооктябрьське, і ви можете побачити, що Тьоткіна, от яке на мапі прямісінько над моїм зображенням, далі через Попово-Ліжачі, Заболотовку, Кариш, де є один міст, Званої Глушково, міст через Глушково веде до дороги і от далі на Ржаву, на Рильськ, на Льгов. Ось в цьому районі Краснооктябрьського ця дорога фактично що перерізається вогневим контролем українськими військами. І в цьому найгірша проблема для росіян зараз так складається. Ще раз повторюся, так, там є один шлях, який з Карижу, ну так дуже на скидку Карав'яковка, Кариж. Є дорога, яка через Кариж, через міст веде на північ. Є друга дорога, і вона набагато значніша, тому що вона веде до основних пунктів через Зване, Глушкове. І ось тут вона робить вигін в бік вже Рильська і Льгова. Так от, власне, з цього напрямку наші війська мають змогу вже її контролювати вогневим контролем, а у перспективі навіть дійти і до фізичного перерізання траси на іншому березі річки Сейм. Ось тоді окупантам будуть, ну, дуже, дуже складні обставини в цій ситуації. При тому, що мости продовжують знищуватися, понтонні переправи вчора чергову поклали наші бійці. Авіація Сил оборони нашої держави працює дуже активно. От учора командувач повітряних сил Микола Олещук чергове показав відео ударів по мостових переправах і нищення цих мостів. Це, до речі, другий міст, середній, так би мовити, той, що розташовувався в населеному пункті Званне. Однак, на жаль, поки що, ну, можемо констатувати, що до повного знищення, як у Глушковому, не дійшло цих мостів, тому що росіяни все ще трішки, але можуть пересуватися. Ну, бодай, як мінімум, автомобільним транспортом, от такими легковими автомобілями. Є це відео, як вони пересуваються по другому мосту у Звановому. Зараз ми повернемося до карти, я ще раз намалюю, де там перший, другий, де третій міст. Отже, всі три добряче пошкоджені. Перший у Глушковому взагалі знищений. Це міст у Звановому. Ви бачите, що така добряча дюра тут є, але автомобіль легковий, на жаль, поки що проїжджає. Треба зробити так, щоб взагалі навіть ніхто сюди носа не сунув. Ну, я думаю, що над цим працюють наші повітряні сили, наші сили спецоперації, які так само в цьому районі оперують. Ну, сподіваюся, що це все перспектива найближчого часу. Отже, перший міст, зазначаю, де він розташовується, ось тут у Глушковому, другий у Званому, третій міст у Карижі. І перший повністю знищений, другий плюс-мінус, в третього найменші, напевно, що пошкодження, але він і найменш придатний для того, щоб забезпечувати повноцінну логістику. Тому що основний потік логістики окупантів йде ось звідси і сюди до Тьоткіного. Отака от, друзі, історія. Наша авіація працює не лише по мостовим переправам, але й по об'єктах окупантів типу пункти управління. Знову ж таки, відео від Миколи Олещука, командувача повітряних сил. Це вже є удар по взводному опорному пункту в Курській області за допомогою американських, увага, бомб GBU-39. Учора надвечір пролунало повідомлення від Пентагону, що, мовляв, американське озброєння дають на нього дозвіл на використання в межах Курської операції Сполучені Штати Америки. Що малося на увазі, чи це додають вони відтак атакамси? Я б не робив з цього якусь таку, знаєте, новину. Я думаю, що про атакамси це взагалі окрема тема. Але сам факт навіть ось цих відео, які ми бачимо від наших повітряних сил, і скиди бомб, JDAM, GBU-39, це теж американські бомби, які здатні скидати наші МіГ-29. Так от, це якраз таки є ознакою використання американської зброї. В ході цього удару, як зазначив Олещук, уражено пункт управління БПЛА, підрозділ РЕБу, техніку та озброєння і до 40 осіб особового складу окупантів тут, власне, на Курщині. Тому ситуація дещо сповільнилася, але триває закріплення. От наша мета, як я розумію її, найближчим часом, це закріпитися на тих рубежах, які дозволять нам додати ось цю зону контролю до своїх рук і вирівнятись по головних висотах, по головних рубежах, річках, закріпитися для того, щоб в подальшому стримувати атаки противника, які, я думаю, очікую, що будуть, якщо не буде якихось додаткових сюрпризів. Тому що справді диверсійні групи гуляють і на Брянщині, і на Білгородщині, і росіяни дуже і дуже, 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 дуже сильно з цього нервують.
Отже, я так показував відео нашої авіації, що не менше 3 епізоди, так активніше стала говорити авіація. І це, до речі, друзі, є теж дуже хорошою ознакою роботи авіації на Курщині. Це означає, що парасольку із засобів ППО наші війська змогли забезпечити тут, на цьому напрямку. В цей час в тилах Російської Федерації з авіацією великі проблеми, тому що вчора був завданий удар поблизу Волгограда. Ось це населений пункт, символічний для росіян, тому що нинішній Волгоград – це їхній тоді ще легендарний Сталінград, де вирішувалася доля Другої світової війни. Так ось тут є аеродром на заході від Волгограда, аеродром Маріновка. Це унікальний об'єкт. Він цікавий тим, що тут, за деякими даними, на некероване озброєння авіаційне, на ФАБи, звичайні старі радянські бомби різного тонажу, навантажують, от накріплюють ці там крильця, системи наведення, навігації, перетворюють некеровану бомбу в керовану. Цей набір УМПК він називається, універсальний модуль планування та корекції. І саме ці бомби називаються кабами, які далі летять по території нашої країни, по позиціях передових наших військ. Так от, це летовище було уражене вчора дронами Служби безпеки України, Сил спеціальних операцій, як зазначалося, горіло знатно. От ви бачите відео, де поруч із димом вторинна детонація палає. Було оголошено одразу ж про закриття повітряного простору над Волгоградом, тому що росіяни розуміють всі ті ризики та небезпеки вибухів і вторинної детонації, що тут виникають. Крім цього, евакуйовано місцеве населення з цього аеродрому, який називається, ну, або ж Октябрьська, або Мариновка. Так от, з Маринівки звідси евакуювали місцеве населення, тому що тут реальні великі загрози для них, оскільки вибухає все, що може вибухнути. Так мало того, тут не лише озброєння, ще й літаки базувалися. Су-34, які є носіями якраз таки цих кабів, так само постраждали. І навіть уже на вчора надвечір з'явилися супутникові знімки від осінтерів, які показують, ну, реально просто м'ясо на летовищі. От, до речі, ще один факт вторинної детонації зараз на відео бачили. Отже, просто в м'ясо деякі літаки Су-34 були знищені. Поки що осінтери ще розбираються, ну, от ви бачите, як там розмазали ті літаки, це реально стоянка літаків. Перше фото, друге фото, от вам ще, будь ласочка, ангари, де літаки переховувалися, щонайменше 5 ангарів було пошкоджено, а якщо ангар пошкоджено, то є велика і вірогідність того, що і літак у ньому всередині пошкоджено. Ось іще фото, це взагалі найяскравіше видно, що є точно просто в хлам Один Су-34. Взагалі осінтери припускають, що до 5 літаків, приблизно оцінки від 1-2 до 5-7, були або критично взагалі знищені, або доволі сильно пошкоджені в ході цього удару по аеродрому ось тут за 450 кілометрів від лінії бойового зіткнення в Україні. Ось звідси ця лінія, якщо ми прокладемо, десь приблизно звідки, десь з Часового Яру, умовно кажучи, до цієї точки 450 кілометрів. Служба безпеки України підтвердила свою участь у цій операції, що дуже і дуже чудово. Це хороша новина, це чудова новина. Просто таки російська тактична авіація після цього удару дещо навіть стала менш активною і не оговталася все ще. Між іншим, я хочу звернути вашу увагу, що і аеродром Саваслейка, який свого часу був уражений дронами, по-моєму, ГУРу, це місце базування Міг-31, які є носіями ракет «Кинжал», і постійно щодо тільки їхній зліт, одразу в Україні всі тривога. Таких моментів вже зараз немає. Міги-31К якось активно не літають після атаки Саваслейки. Тому дуже-дуже серйозна робота відбувається по тилах Російської Федерації. Наступний епізод ударів по тилах – це порт Кавказ. Порт Кавказ у нас – це поромна переправа в Керченській протоці. Ось тут вона пролягає, ця поромна переправа. Давайте я так збільшу селище Чушки. Ось тут воно є. І тут якраз ця поромна переправа, яка забезпечує транспортування до залізниці. Ось таким чином, тобто ось сюди до залізниці вона перевозить всю цю необхідну техніку або залізничні вагони. Одним словом, пороми, великі три пороми було у Російської Федерації, що тут здійснювали перевезення. В 20-х числах липня знищили паром, який називається «Славянін». До цього ще у травні було уражено паром «Авангард». Найбільше з них трьох великих залізничних паромів у Росії, що тут от працюють по Керченській протоці, був «Конротрейдер». Він ледь не до 120 вагонів міг в себе вмістити. І от вчора саме по «Конротрейдеру» прилетіло. Подивіться, з чого все починалося. Такий, знаєте, як дзвіночок в перший клас з повідомленням про приліт по «Конротрейдеру». Коротеньке відео. Ну, навіть із цього відео ви можете зрозуміти, що палало доволі таки знатно. Дуже швидко російські пабліки, і не тільки пабліки, а вже навіть і оперативний штаб Краснодарського краю, тому що це адміністративно Краснодарський край, повідомив про те, що «Конротрейдер» після такого удару, після такого прильоту пішов просто на дно. З яких ракурсів не дивись, він горить просто тупо як сірник, тому що в нього тільки завантажили, йдеться про 30 цистерн із паливом, і якраз таки в ці 30 цистерн із паливом прилетіла Дуже велика ймовірність, що українська ракета «Нептун». І запалила його як сірник, знищила, потопила. Тепер у Росії вже тепер реально на деякий час так точно. Конрад Рейдер взагалі викреслюємо зі згадок та із історії, він вже на дні. А два інші пароми, ну, мінімум мають ремонтуватися. Скільки це може тривати і чи відремонтуються вони, чи там настільки критичні пошкодження, ну, про це я не можу говорити, але дуже серйозні виклики для окупантів вже зараз склалися з логістичним забезпеченням Криму та лівобережжя Херсонщини. Вже вчора навіть після цього удару в Керчі почали от такенні кілометрові черги біля автозаправок вишиковуватися, тому що кримчани розуміють, що вони залишилися фактично заблокованими у контексті паливно-мастильних матеріалів. При цьому в Новошахтинську, а ні, не перепрошую, не в Новошахтинську, в Ростові-на-Дону, в Пролетарську, ось Пролетарськ, населений пункт на схід від Ростова. Тут уже фактично сьогодні можемо говорити про шосту добу, коли тривають пожежі там. І це так само удар по паливно-мастильних запасах Росії. Це величезна нафтобаза, де більше 70 резервуарів, цистерни з паливом є. Горить уже шостий день, як я сказав, шосту добу фактично сьогодні ми розкорковуємо, розпочинаємо. І горить тут дуже на славу. Як ви бачите, з кожним днем все більше цистерн запалюється, доходить до найбільш потужних зараз уже установок, навіть до керосину, кажуть, дійшло, а це дуже небезпечно в контексті теж вибуховості. І так, от подивіться, які стовпи диму підіймаються. Це феноменальна робота, феноменальне влучання. І ця нафтобаза живила російські війська на сході нашої країни. Це суттєве їхнє логістичне послаблення. Так, це, звісно, не виведення повністю всіх паливно-мастильних матеріалів і можливостей окупантів, але, ну, погодьтеся, коли така маса горить, навіть якщо в тебе є багато, просто уйма цих нафтобаз, перелаштування логістики теж забирає проблеми, створює, забирає час, ну і там додаткові певні супутні речі, які в зв'язку з цим виникають. А Пролетарськ і далі горить. Ось уже 6 днів після атаки, яка відбулася, якщо не помиляюся, з суботи на неділю по цьому населеному пункту і по цій нафтобазі насамперед тут. Ну і ще й лишенько для окупантів в Запорізькій області, в тимчасово окупованих її територіях. Учора бійці такого підрозділу, як Люфтваффе, це батальйон ударних безпілотників 129-ї бригади територіальної оборони, вони навели удар хаймарсів по російському полігону, де готувалися саме російські штурмовики. І от ви бачите, що касетні заряди полетіли туди по полігону. Є попередні дані про чималу кількість загиблих. Точної цифри немає. Це все з категорії хороших новин. Тепер перейдімо до не дуже хороших. Тому що, на жаль, росіяни, розуміючи і значення, і небезпеку Курської операції, зараз тиснуть на багатьох основних та додаткових напрямках. Основний – це, звісно, у них Покровськ, додаткові, наприклад, Курахівський напрямок, де вони так само виконують, здавалося б, оперативно тактичні задачі, але при цьому в такому ширшому сенсі вони стараються відводити, розтягувати наші сили від головного місця удару, це від міста Покровськ. На Курахівському напрямку я вчора про це розповідав, сьогодні показую відео від 46-ї аеромобільної бригади, яка в населеному пункті Георгіївка, це одразу за Мар'їнкою. Потім я перейду на карту і покажу, де це розташовується. Власне, тут бійці 46-ї бригади відбувають доволі чималу атаку противника з застосуванням 13 одиниць техніки знищено, точніше, застосовували більше техніки, а 13 було знищено у ході цього штурму. І цей штурм, до речі, був не один, а три накати позавчора на позиції 46-ї аеромобільної відбувалося. Ворог там постійно і постійно тисне саме за допомогою техніки. Регулярні м'ясні штурми, техніко-м'ясні штурми сковують наші підрозділи, ще раз кажу, боями, не даючи можливість Генштабу маневрувати нашими резервами. Що, як ми бачимо, наш Генштаб вміє робити доволі непогано навіть в таких умовах постійного сковування. На всій протяжності фронту постійні тактичні турбуючі дії з боку противника. Ну, така ось ситуація, але бійці встояли, знищили, відбилися, 13 одиниць техніки вони зруйнували. От таку от маємо історію. Це з Курахівського напрямку, район поблизу Мар'їнки. Давайте дивитися детальніше, де це є. Ось в район населеного пункту Георгіївка. Бійці 46-ї тримають цей напрямок. Тримається напрямок, наприклад, на півдні Покровського спрямування. Насамперед говоримо про район такого населеного пункту, як Карлівка, але, на жаль, тут ситуація значно-значно погіршується. Противник тисне на Калинове, противник фактично зайняв, і це ми можемо бачити на мапі Deep State в сенсі останніх просувань, я про це, зрештою, і говорив раніше, Комишівку зайняв, Завітне зайняв, на Птиче триває значний сильний тиск. Ось тут погіршується ситуація, все це робиться з якою метою? З метою виходу в тил нашим угрупованням, які тримаються міцно у Карлівці. Після Карлівки, на жаль, буде неприємна ситуація складатися для героїчної оборони населеного пункту Невельське, яке ось уже роками фактично утримує малесеньке село, яке утримує противника від подальшого просування доволі таки значного. Це те, що на Покровському напрямку є. Щодо Новогродівки, так, бої зав'язалися вже в межах самого міста на його околицях, але там я дізнався, що в саму Новогродівку зайшли дуже серйозні бійці, які саме я не буду називати, і вчора з ними поспілкувавшись, вони мене переконали, що будуть робити все від себе залежне для того, щоб стримати противника саме у Новогродівці. Є на це сподівання, є на це надія, але звісно, що можуть бути і певні казуси, тому що людський фактор, коли ти бачиш, як росіяни пруть, неначе таргани, ну реально в прямому сенсі неначе таргани, і це не жарт, ці бійці підрозділу, який не буду називати, що зайшли в Новогродівку, вони кажуть, що за перші 2 дні, коли вони там розташувалися, скажімо, бригадою за перші 2 дні. От бригада знищила на цьому напрямку цілий батальйон противника. Батальйон противника за 2 дні. Ну це просто неспівмірно великі обсяги, масштаби ось цього м'яса російського, яке пере. Ну і в таких, звісно, що обставинах психіка здатна давати збій, і тому людський фактор потрібно враховувати у таких речах, що можуть і наші бійці не втриматися. Це реально дуже, дуже складна тут оборона триває, але і про цю оборону, до речі, поки що не можна сказати, що вона стабілізована. Це з вуст самих цих бійців, але будуть робити все від себе залежне, щоб, власне, зупинити російське просування на Покровському напрямку. Отакі от у нас новини, друзі, станом на сьогодні, на цю мить. Підпишіться, будь ласка, прошу на мій телеграм-канал. В описі до цього відео ви знайдете на нього посилання. Дякую ж вам за увагу наразі. Поставте також і вподобайки до цього відео. Підписуйтеся на нас, пишіть свої коментарі та бережіть себе. На все добре.